Одним із перших віч-на-віч глянув у вічі жахіть повномасштабного вторгнення солдат Національної гвардії України Ростислав Щерб'як.
Ми проводили на території Харківської області буквально 22-23 числа антитерористичні операції спільно з СБУ, з ЗСУ та прикордонними службами, поліцією. Перший день, так, після тривоги, шок. Я позвонив, до речі, до мами. Вона плакала і не могла повірити. Ну і ми виїхали на аеропорт. Не знали, що нас чекає, але ми розуміли, що почалась повномасштабна війна і так якби збиралися духом і були готові зустрічати ворога.
Особливо за сина хвилювалась мама, пані Ірина. Вона перебувала за кордоном, але з повномасштабним вторгненням повернулася в Україну.
Я розуміла прекрасно, що він знаходиться в Харкові, і це прикордонна зона, і що наступ вони будуть приймати першими. І це було страшно, це було дуже страшно. Кожний раз ти не розумієш, що там відбувається. Я хоча знала все життя своє, що він у мене сильний, і він мужній, і що з ним буде все добре. Але так як мама, я завжди переживала, підтримувала його думками, молитвами.
Гвардієць згадує перший бій.
Перший контакт відбувся у мене біля Козачої Лопані в посадці. Вони мали з собою мухи, РПГ, вони здійснювали постріл кожних хвилини, я би сказав так. Вони відпрацювали просто, ми прийняли бій і вони відступили.
Брав участь і в боях під Бахмутом. Каже, ніколи не варто недооцінювати ворога.
Місто максимально активно брали, так, і ми попали на такий самий, знаєте, гарячий час. Ніколи не варто недооцінювати ворога. Ми кожен раз, коли приходили на позицію, розуміли, що може бути чітке попадання. Ми робили якісь запобіжні заходи, тобто шукали укриття і так далі. І старалися якось переміщатися. Ми просто виконували свою роботу, ми тримали місто.
Заслуги солдата були відзначені орденом.
Звичайно, я і плакала, і гордилася. Я розумію, яка ціна цьому ордену, як його, так наша. Але дякуємо Богу за те, що маємо. І я горжуся своїм сином, я пишаюся своїм сином.
Зараз Ростислав несе службу в Закарпатському підрозділі Національної гвардії України. Саме тут нагорода і знайшла молодого героя. Та головне – не ордени, каже гвардієць, а мрія. Спершу одна на всю країну – перемога, а далі безліч своїх маленьких мрій.
Звісно, би хотілося сім'ю. Я би хотів дуже своїх дітей. Ну, і, відповідно, будувати якусь країну та робити її кращою і жити в ній. Але я так розумію, якщо сидіти на місці, склавши руки, та ти там не здобудеш якогось особливого успіху і не зробиш країну кращою, там, ну, якщо ти будеш сидіти на місці.